Занадто мало часу в світі. Може, куплю грядку, засаджу часом, запашним, зеленим, соковитим часом, свіжим. Скільки схочу, стільки зберу, кому схочу, тому дам. А то просто сидітиму та дивитимусь, як вітер мій час колише. Сестро, давай мій голос не буде нічого тобі промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою, моря, великі стихії дозволяють нам час повертати. Адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Усе, що мало бути промовлене, кишіло всередині дивними мазками. Адже спілкуватись з кимось це так, ніби наймати прислугу. Бо говоріння буває добрими мовами, а буває й злими язиками. Хоч для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано, і тоді човни перетворюються в дереворити, і тоді медузи стають океаном. Сестро, я за тобою скучила, як скучають пси й пташата. Я пригощу тебе фруктами, не зриваючи їх зі стебел. Навіть якщо в житті нам буде все заважати, навіть якщо цей лист не долетить до тебе. Пам'ятаєш, як у дитинстві ми не любили зеленку і вазелін, імітували хвороби, постійно губили ручки, підходили до чужого вікна, що росло із землі, а з нього дивились на нас маленькі близнючки. Їх каламутні погляди з-під широких лобів, і безкінечна слина, короткі стрижки. А ще у них був тато, і він їх, здається, любив. Ставив по черзі на підвіконня і гладив ніжки.
Ми повертались додому, лаяли школу, їли обід, ловили в тенета заздрощів, оті сопливі моменти. Згадували щосили, яким був наш дід. А мама затуркана бігала по аліменти. І коли зачинялися двері, вимикалося світло, усі таємниці розлазилися по фантиках, і ми уявляли, як сильні руки ніжно і вміло одягають у форму нас і білий фартух. А місяць вростав у осінь уламком ребра, і вже нічого на світі не мало значення. І мама щоразу казала, що хоче добра, і просила у нас пробачення. Сестро, де наші плетені гетри, навушники і намети, наші спогади з нами весь час, їм не померти. Я знаю, що ми знайшлися в цьому тумані, де потягів свист гострішим здається, ніж будь-коли, де початки нашої спільності б'ють висоту, як чайки, де страх перебільшує тінь, як дитина почерк, де схований ніж кровоточить, а час пісочить. Знайшлися. І ось ця спонтанна твоя присутність, колюча й дзвінка, як суфікс, мене дістає і тримає, штовхає і ловить на тому, що я вже не знаю, з якого слова продовжити нашу розмову. А пам'ятаєш на вечерю плоди, персики та інжир, ті найперші плоди, наче рожеве пробудження, як розкусиш їх, на півміста сік літа та лімфи сонячні бризки. Сьогодні знов виводжу тінь свою на променаду. Хтось, проходячи повз, обгортку солодощів шурхотить. Але тільки десять секунд триває смак шоколаду. Тільки вривки фразу ловлюю мимохідь. Ти часом обнімеш, наче ми разом назавше, а потім усе таки випустиш, потім сядеш у потяг, сестро, наше життя зникає! Не розказавши, хто кого кличе і у кого легкий для осені одяг.
Осінь! Осінь, осінь, осінь. Час збиратись і йти, збиратися, йти, видаляти рахунки, видаляти рахунки, замітати часу сліди, часу, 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 сліди. Проходячи наскрізь міста, через юрми шалені, ми просто привід, щоб світло могло нам на лиця лягати. Бо щойно встигнеш набрати життя повні легені, вже через мить його доводиться видихати. Ви, ди, ха, ти.